Тарас Шевченко, мені тринадцятий минало. Читає Нікітчук Людмила. Мені тринадцятий минало, я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було? Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже покликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу. І не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було? Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло, та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло, і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло, Боже небо голубеє і те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я на хати, нема в мене хати, не дав мені Бог нічого, і хлинули сльози. Тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі недалеко коло мене плоскінь вибирала, та й почула, що я плачу. Прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала, неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє. Лани, гаї, сади. І ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води.